Вечір у нас сьогодні, я сподіваюся, буде дуже важливий і пізнавальний вечір, тому що дуже цікаві гості. У другій частині нашої програми тут в студії буде присутня дуже така знакова журналістка, знаковий журналіст України Лариса Івшина буде в нашій студії, це пізніше. А зараз я маю таку честь і таку навіть бажання представити вам нашого гостя з розряду ВІП, народний депутат України, партія «Удар» Віталія Кличка. Можу вас так оціночно представити як права рука Віталія Кличка, заступник партії Віталій Ковальчук у нашій студії. І я вас сердечно вітаю у Львові і запрошую до розмови. Ну, я не знаю, з чого починати, бо багато хочеться запитати, але насправді всі мої запитання будуть зводитися до одного, до прізвища Кличко, тому що Кличко зараз подається і соціологами, і це на рівні відчуттів, це відчувається. Це політик, який зараз має найбільший рівень довіри. Тобто це не значить підтримки, це не значить голосів, але довіри, і ну, він поки що там один.
Ну, хочу навіть сказати так, що Віталій Кличко на сьогодні єдиний політик в Україні, який має позитивний рівень довіри.
Так. Ось, власне. Тобто не саме позитивний, так.
Саме позитивний.
І ну, це наводить нас на питання. Чи є у вас відчуття і вашої команди, що ну ось він, 15-й рік наступає?
Знаєте,
Кандидат у президенти Кличко повинен себе так починати вже позиціонувати. Бо якби до цього все йде.
ну, дві частини відповіді на це питання. Перше, ну, безумовно, ми відчуваємо дуже велику відповідальність. Перш за все, один перед одним і перед суспільством з приводу того, що ми не повинні не тільки втратити цей рівень довіри, який є, і рівень довіри до лідера нашої політичної сили, а його ще й примножити. Це по-перше. По-друге, ми не повинні розчарувати людей, тому що ми з вами всі вже пам'ятаємо уроки 2005 року Помаранчевої революції, і ми хочемо уникнути цього. Тому виникає зразу ж інше питання. Питання єдиного кандидата в президенти від опозиції. Я б на сьогодні не сказав би, що треба казати, що це повинен бути єдиний кандидат від народу і єдиний кандидат від демократичної більшості, тому що ми розуміємо, що сьогодні наші політичні сили, які представлені в опозиційному таборі в парламенті, підтримує більше 50% населення України. Тому, принаймні, ми вважаємо, що ми можемо розраховувати на підтримку більшості громадян України. І, безумовно, повинен бути єдиний кандидат. Ми вже зробили перший крок до цього. Принаймні, якщо вибори президентські будуть визначені в один тур, то ми оголосили про те, що буде єдиний кандидат.
Якщо ж система не буде змінена, я думаю, що в будь-якому випадку діалог не закінчений між нами. Я думаю, що ми повернемося все-таки до питання визначення єдиного кандидата, якщо навіть вибори будуть два тури. Тому що ми повинні гарантовано перемогти для того, щоб змінити країну і для того, щоб режим Януковича пішов в небуття.
Бачите, тут ви нас звертаєте в 18 число, 18 травня, коли вся країна, ну насправді вона очікувала почути, ну принаймні, вона не готова була почути, що от ми, мовляв, позмагаємося між собою, а вже потім хто там другий тур вийде, а там невідомо взагалі, що таке другий тур, і хто туди вийде, а там ми от, мовляв, тоді вже, ну якби так, це. Ну, чи вважаєте ви, що це таки для лідерів опозиції, за якими 50% сумарно більше 50%, що це є досить легковажно, що це просто є абсолютна неповага до того величезного протестного електорату, який вимагає всіх політиків грати серйозно, грати на випередження, грати дуже консолідовано, а не так, типу, ми між собою поборемося, а вже потім розберемося. От ваша думка з цього приводу.
Ну, я думаю, що змагальність в політиці теж повинна бути.
Ну, безумовно.
Безумовно.
Тільки не між собою, ну, якщо це однодумці.
Безумовно, не між собою. Але я думаю, що повинна перемогти якраз не так особистість, як повинна перемогти спільна програма дій. Те, якою ми бачимо країну після 2015 року. Тому що головне ж не отримати перемогу під час президентської кампанії, а головне – це змінити саму країну. Що саме головне необхідно на сьогодні суспільству? Суспільство вимагає від політиків єдиного – встановіть чіткі, прозорі і послідовні правила гри, щоб вони були для всіх однакові, і щоб кожен ці правила виконував безумовно і виконував їх завдяки тому, що відносно до кожного суб'єкта повинен застосовуватись принцип безвідворотності відповідальності. От і все. І ми можемо це запропонувати. Я вже казав і хочу ще раз наголосити. Я думаю, що діалог з приводу визначення єдиного кандидата в президенти від демократичних політичних сил ще не закінчений. На сьогодні ми оголосили про те, про що ми вже змогли домовитись на певний момент. Ми розуміємо, що зараз фактично оголошений всенародний праймеріс відносно принаймні трьох кандидатів – Кличка, Яценюка і Тягнибока. Але я думаю, що навесні 2014 року, принаймні за рік до кампанії президентської, якщо вона не буде оголошена достроковою, ми повернемось до цього питання і все ж таки знайдемо в собі сили визначити єдиного кандидата вже в першому турі, незалежно від того, в один тур чи в два тури.
Ну, але ні, я дякую за відповідь, але все одно якби залишається запитання, так?
буде виборча кампанія.
Ну, а чому ми ну, ви самі, політики, лідери опозиції, чому вони самі собі відмовляють у шансі виграти зразу в першому турі? Якщо 50%, там не треба вже другого туру. Навіщо взагалі допускати гіпотетично до другого туру, де ми розуміємо, з ким ми боремося, так? Якщо в нас є можливість в першому турі взяти, то чому 18 травня цей шанс був, грубо кажучи, розтоптаний і зліквідований?
Ви знаєте, ні, я не думаю, що якраз 18 травня ми втратили щось.
Виникне ж таке питання?
Я думаю, що 18 травня ми отримали головне.
Ну так, можливо, ще не пізно, але кандидат на перший тур, єдиний кандидат. Це тема вже все пройдена?
Ви знаєте, виходячи з того, що ми вже домовилися, що єдиний кандидат в першому турі, якщо кампанія президентська буде відбуватися в один тур, вона передбачає вже визначення механізмів і процедур, яким чином буде визначатись такий єдиний кандидат. Я думаю, що у нас ще достатньо часу для того, щоб цей механізм визначити. І відповідно до цієї процедури чи механізму, я не думаю, що хтось відмовить в тому, щоб визначити такого кандидата в першому турі, якщо вибори будуть два тури.
Тобто тема єдиного кандидата в першому турі ще не закрита, з вашої точки зору.
Так що ні.
Угу.
З нашої точки зору, і це наша позиція, що діалог з цього приводу ми не закінчили, ми його продовжуємо. І я думаю, що наступний відлік часу, коли ми повинні з цього приводу зробити певні кроки чи заяви, чи визначити свою позицію, це повинна бути весна 2014 року. І про це принаймні і казав Віталій Кличко.
Весна... Ясно, весна, добре, ми собі запам'ятали цю таку мірку, маркер. У мене запитання, знову ж таки, на ваше, можливе, емоційне судження. Ну, мені буде, власне, цікава ваша внутрішня позиція. От наскільки, за вашими спостереженнями, наскільки Кличкові комфортно бути з трьома царевичами? Як його дуже ну, він третій, так?
А хто третій?
Тобто бути в когорті з двома іншими.
Знаєте, наші три політичні сили і
Я вжив слово комфортно. Тобто там не вигідно, не прагматично, а комфортно.
три... Я почув, да. І три лідери, ну, принаймні, ми всі об'єдналися навколо боротьби проти режиму Януковича. І тут питання некомфортності, да? Тут питання спільної мети. Безумовно, у кожного з нас є якісь там певні внутрішні переконання, але заради загальної перемоги, і перемоги не для трьох лідерів політичних сил, а перемоги громадян України, для того, щоб ми повернули собі шанс збудувати вільну, демократичну європейську країну, питання комфортності, воно відходить на другий план. І все-таки питання головної мети.
Спільний ворог. Спільний ворог.
Безумовно.
А якщо гіпотетично, наприклад, якщо в мене спільний ворог Янукович, І в братства Корчинського також. Чи нормально буде, щоб з маргіналами супроти спільного ворога об'єднуватися? Даруйте за некоректне порівняння, але чи, ну, власне, наскільки Кличкові не шкодить, як людині, яка має ну, дуже великий кредит довіри, не шкодить заходити в коаліцію з іншими політиками, політичними силами, які перші мають свій партійний шлейф, які вже, як показала практика, вже і тушок мають, які, в принципі, мають риторику, виборець якого в Кличка цю риторику не дуже сприймає, має на увазі агресивно, радикальну, таку націоналістичну риторику, що для виборця Кличка, я скажімо так, є, ну, є тут запитання. Все ж таки, питання комфортності, ну, ми не уникнемо.
Остап, знаєте, от ви задали запитання і самі надали на нього відповідь, але все ж таки.
Давайте так. Даю вам можливість також зреагувати.
<clears throat> Да.
Спільний ворог замало. Просто-напросто.
Я вже казав сьогодні і хочу ще раз тоді повторити з приводу того, що зараз ми повинні працювати над тим, якою буде країна після 2015 року. І я думаю, що якраз ті питання десь надлишкового радикалізму або надлишкового консерватизму, вони повинні бути зняті. Тому що, безумовно, є питання. Ми ідеологічно різні. Всі три політичні сили ідеологічно різні. Безумовно, є певні питання у нас до наших колег і у наших колег до нас. Якщо дивитися за нашою, спостерігати за нашою діяльністю парламенту, в парламенті ми не завжди синхронно голосуємо. Але от ми зараз повинні оці от особисті або для себе сприйнятні позиції відкласти все-таки на другий план. Я думаю, що дві складових.